Ми гуляємо в Tower Tower Defense, і я покажу вам, що в мене і змінилося за цих пару місяців. Я знімав тоді відео, які треба пройти на різні уровні сложності. Но в цей раз буду показувати, що в мене появилося. Я собі купив Астро Титана, улучшеного Титана Камерамена Астро. Я його зміг урвати за 1000 гемів. Да, також і цей улучшений камера паук, я його теж рвав. Ви б знали, як це важко <clears throat> його було дивитися. Ну, Титан Клокмен, я про його мечтав, і того я його купив. І завдяки Клокмен Титану в мене появився Астро Титана і Камермен Паук. Ще я купив цей, не знаю, як цей схіл камерамен. Це осталося з Клокмен Титана. Ну, коротше, до суті. І ще в мене появився, це була недавно обнова, і появився великий Клокмен. І так само я купив цього Shadow TV Man. Ви ще скажете, як його можна взяти? В магазині одне з двох. Либо його купити в магазині на акції, либо його купляють за геми. І, ну, такі діла. І хочу вам сказати, що є дуже хороша акція. Ну, як акція, розіграш. Я розіграю цього Титана Тівемена 2.0. Як я його буду розігрувати, зависить від вас. Напишіть в коментарях свої нікнейми і який буде залайканий, тому я його і відправлю. Ну, це ще й не кінець. В мене ще буде Титан Камерамен улучшений, ще буде Клок Паук, і ще буде Титан Подарункомен, і багато, багато всього. Так що пишіть нікнейми, і може якомусь везунчику повезе. Ну, а на цьому я вже все закінчив.
Не ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пишіть свої нікнейми і я ще раз скажу, за лайканий коментарі буде везунчиком і виграє один із цих всіх подарків. Ну, цей Титан TV Man 2.0. Все. Всем спасибо, всем пока.